Друзі мої, дівчатка, хлопці, всім привіт! Доброго раночку, смачного всім сніданочку. На сніданок у мене гречнева каша, котлетка. Ну, котлетка, я вам скажу, це така, знаєте, малесенька котлеточка. Чисто м'ясо і цибулька. Це з біляшів осталось м'ясо, я поробила, там сім котлеток вийшло. Отакі у мене біляші вийшли. Ну, правда ж, я їх вчора пекла, то вони вже остили, захололи. Не знаю. Отакі вони вийшли. Чи багато тіста, чи не багато. Не знаю. В общем. Огірок, хліб і чай. Чай чорний з лимоном, з медом. Просто чай. Просто чорний чай. Давайте снідать. Каша варилась в мультиварці. З морковочкою, з цибулькою. Дівчата, як ми з'їздили в Полтаву? Прекрасно. Прекрасно з'їздили. За чотири години вправились, дві туди, дві назад. В дванадцять ми вже були вдома. Там порішали всі вопроси. Там з нами носилися як з писаним яйцом. Так що, я думала, там народу буде ціла куча. Коли ні. Електронний кабінет, ми там докинули заяву, все зробили. Були замінки, звісно, ну, нам допомогли, все, ми зробили, все, поправилися. Паперовий варіант все здали. Тепер очікуємо результату. Результат должен бути до шостого серпня. Той, хто на бюджет. І до одинадцятого серпня той, хто на контракт. Ну, я думаю, відповідно, якщо нас не буде до шостого серпня, то ми на контракті.
Подивимося. Подавали ми на одну спеціальність, в один університет, більш нікуди. Не знаю, може, може і неправильно, але щось я відчуваю, що все буде нормально, то нічого я вже не подавала нікуди. Такі діла. Так що все, все хорошо. Пока що. У нас дощ ішов. Вчора з вечора як ліванув. Сьогодні вранці як ліванув. М, Дощара. Це добре, що без всякого граду, там, знаєте, урагану. Просто такий сильний рівний дощ. Пройшов з вечора і зранку. Капець. В суботу приїхала в обід. У мене були вареники з вишнями. Я поїла вареників з Ванією, зварили ми. Та пішла на грядку, сапала свою кущовку, бо заросла, просапала, воно, бачите, дощ пройшов. Я думала, щоб вона просихала трошки. Ой, може, треба було її просто вирвати, та і все. Не знаю. І все. Відпочивала, потім вечором посуду помила. А вчора цілий день біля плити. Борщ, м, булочки з часником, духовки, біляши, каша, крилишки обсмажила, стушила. Ну, це ж сім котлет получилось. Цілий день. Цілий, цілісінький день. Ну, в общем, так. Ну, все. Так пройшов мій вчорашній день. Собрала семена ромашки. У мене ромашечка така, серединка синя і білі ліпісточки. Красива така. Може, ще будуть. Буду збирати. Це я її купувала в минулому році. І в минулому році зібрала насіння і посіяла. В цьому році посіяла. Получається. Ну, так що.
Як у вас справи, як настрій? Ні, знов кошмари снилися. Війна снилася, що ж може ще присниться? Такі діла, дівчата. Так що все, порядок. Ждемо наступний етап. Будемо тоді їхати. Або контракт заключати, або що там треба. Потім гуртожиток, всі діла. Біляш не буду, девочки. Я просто розломила вам, не знаю, с утра. Саша каже, тіста багато. А у нас там продаються так вообще там вот таке м'ясо отак. Там вообще капець. Нічого, красивий біляшик. Трошки осталось. Сусіда, з сусідами поділилась. Два туда, два туда. Туда, туда. Ну, в общем. Такое. А як же? Смачненько. Дякую за підтримку, за чайок, що ми сьорбаємо. <laughs> Пишуть, я б і не замітила. А Люда пише, я б і не замітила, що ти сьорбаєш. Якщо б не сказала. Ой.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Слава З С У. Так, дівчатки. Ну що, почався тиждень. Новий тиждень почався, да? Будемо працювати. Будемо працювати. Що ж робити? Такі діла.
Що там у нас? дев'ять хвилин. Обід собрала. Все приготувалось. А зараз піду працювати. Парасольки мої о- обидві на роботі. У мене тросточка і Ваніна парасолька на роботі залишилась. А дома такий поганючий зонтик є. Такий поганючий. Мені новий треба. Парасо... Ця тросточка то є, а такий обичний мені треба. Новий купити, бо у мене вже немає. Поламався. Поламався, нема. Ну, як поламався? Протерся даже, не поламався. Ото хороший був зонтик. Мені його ще подарували дівчатки. Боже мій, це дві тисячі перший рік іще. Йому було ой-ой-ой, скільки років, двадцять п'ять років, виходить. двадцять, ну да, десь так. Представляєте, скільки він у мене жив, той зонтик. На, на день народження на роботі мені подарували, як зараз помню, замотаний, так і думаю, що воно там таке. А то зонтик, да. Парасолька. Ото таке. І тросточку мені подарували. Я, мабуть, не купувала собі. А ні, раз купувала, помню. Знаєте, то був такий. Один раз мені прийшла то тросточка з Оріфлейма, жовта така. Ну, вона якось швидко поламалась. І я купувала собі ще в моді були такі прозрачні парасольки, знаєте, такі грибочком, прозрачний такий. І колись прийшла я на зупинку, значить, складаю його, а він отак трррр, і посипався весь. <laughs> Десь щось поламалось, і воно там, знаєте, за- зацеплено. І все, його ото в урну положила і все. Ото таке. От. Зараз красиві такі є. М-м, вообще, обалденні. три D з капельками там. Вообще класні. От. Зараз іде трошки дощик, так моросить, чую, капає. Все, дівчатка мої, поснідали. Дякую вам, що ви зі мною поснідали. Приємного, смачного всім. От, будьте здорові, мирного неба всім. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок. От, пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.